Пане Олександре, почну трошки здалеку. Пам'ятаєте, нам давали невеличку, дали невеличку першу партію хаймарсів, так, щоб подивитися, як вони себе поведуть mm. на полі бою, а потім такі: о, нормально повели, от дали більшу партію. З е, дозволом на використання американської зброї е, поки що в прилеглих до Харківщини, так, територіях Російської Федерації історія така ж сама. Вони зараз подивляться, наскільки ефективно, а потім такі: до Краснодарського краю, всім чим хочете. Чи буде інакше?
Саме так. В принципі, саме так. Ну, справа в тому, що це компромісне рішення, яке ухвалено, по-перше, для того, щоб задовільнити запит України з одного боку, з іншого боку, дати можливість фактично Білому дому, адміністрації президента Байдена подивитися, як буде реагувати Росія, забрати знову ж таки ще одні галочки про ескалацію і так далі, і потім розширювати, розширювати. Важливий приклад, важливий прецедент. Зараз ми його побачимо. Після цього, воно, знаєте, воно так буде рухатись, ніхто ж уже не буде це оголошувати. Воно просто от піде саме по собі, і потім ми будемо дивитися, десь там удар був, десь там був удар, десь там щось горить і так далі. Географія буде поширюватися і стане зрозуміло, що Україна наносить більшу кількість ударів, зокрема і західною зброєю. Так і буде. Те, що ми розширимо географію ударів, межі, засоби, які використовуються, я думаю, що це однозначно. Це з часом все воно прийде. Зараз давайте почекаємо і подивимося, як будуть діяти проти тих контингентів. Відомо, де вони знаходяться, російських військ. Я би на їх місці вже би все ж таки відходив вглиб російської території насправді.
Як це жести доброї волі? Жарти жартами, але ми маємо надію, що санітарна зона утвориться по той бік кордону України, тобто на російській території. Але як ви розумієте оцю фразу, яка не має чіткого визначення? Знаєте, дуже люблю наших іноземних партнерів за такі розмиті формулювання. Найближчим часом, найближчими тижнями, найближчими місяцями. Тепер Блінкен каже, але не вглиб російської території. На якому кілометрі від українського кордону починається глиб?
По-перше, я почну від зворотнього. В цьому то й користь, можливо, є. Коли ми кажемо, що найближчим часом це не конкретизовано, ворог не розуміє, не знає, але знає, що це буде. Тобто це ж так само ніхто не хоче точно повідомляти їм час, дату і місце, що називається. Тобто тут потрібно зберігати певну, скажімо так, таємничість при цьому. Другий момент. Я думаю, що зараз, ось, ну, принаймні з того, що мені відомо, що ще десь з середини травня йшли ці перемовини, і мова йшла про те, щоб на першому етапі дати Україні змогу знищити хоча б в п'ятдесятикілометровій зоні все, що там знаходиться. Тобто всі засоби, плюс дати можливість незалежно від того, на якій дальності знаходиться система С триста, наприклад, бити по них, які атакують Харків і Харківщину. Тобто це так само. І ось цю фактично зону п'ятдесят, я думаю, далі буде до ста кілометрів, щоб українські сили просто мали змогу випалювати, винищувати. Що це нам дає?
Це в повній мірі ще не захищає нас взагалі від ударів, тому що є ще повітряний компонент, не треба забувати, і по ньому теж треба відпрацьовувати. Ну, для цього потрібні патріоти. Але з точки зору того, щоб зменшувати тиск на Харківщину, не давати ворогові реалізовувати ті задуми, які вони вже мають, а я маю на увазі другий етап наступу на Харківщину чи посилення наступального угрупування, яке зараз в районі Вовчанська і там на, в напрямку Липців атакують, не дати їм цього реалізувати, стабілізувати, як наслідок не дати розмотати українські резерви, розумієте, наскільки це комбіновано, тому що ворог же ж хоче розмотувати, а Україна готує. Президент же сказав, перебуваючи в Швеції, про те, що мобілізація триває, зараз більша кількість і йде підготовка.
Угу.
Шведи, до речі, це почули, тому що вони близько двохсот БТРів сумарно і передають Україні. Цього тижня ухвалили рішення для укомплектування бригад. Тому для того, щоб не давати розмотувати резерви, для того, щоб на якомусь етапі, хоч десь, на якихось локальних ділянках Україна могла перехоплювати ініціативу, важливо відтиснути ворога ще на підходах. Ну і навіть якщо вони зможуть зайти, це ж не, не значить, що ми зможемо їх всіх знищити там, на території Росії, ні. Але ті сили, які зайдуть, вони будуть мати обмеженіші можливості, ніж якби вони мали, коли б вони зайшли повноцінно.